Черговий конгрес місцевих та регіональних влад на Хмельниччині завершився. Приватизація державного і комунального майна – одна з тем, яка викликала найбільше запитань від очільників громад. Верховна Рада планує змінити правила гри, скасувати викуп орендованого майна без торгів. Ініціатор реформи Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, запевнив, тепер усе відбуватиметься через відкриті аукціони.
Цей закон не стосується комунальної сфери, комунальних установ, ваших закладів освіти, дитячих садочків, лікарень. Нічого вам реорганізовувати, перетворювати там не треба.
На зустрічі також обговорили ветеранську політику. У фокусі підтримка родин загиблих, реабілітація, а також соціальна адаптація військових після повернення з фронту. Позитивно відзначила роботу Хмельниччини новопризначена голова Конгресу регіональних влад Лілія Пашина.
Хмельниччина залишається надійним тилом, де всіма засобами, методами, способами надається допомога в такий важкий час. І сьогодні, зокрема, розглядалося питання, і багато уваги було приділено ветеранській політиці, також, що стосується соціальної політики, внутрішньо переміщених осіб, діток.
Начальник Хмельницької ОВА Сергій Тюрін наголошує, такі зустрічі дають не лише відповіді, а й нові механізми впровадження рішень. Проте спірні питання потребують доопрацювання.
А ті питання, які ще залишились для окремих представників громад незрозумілими, ми домовились перенести на окремий майданчик, де ретельно вже із достатнім часом на їх опрацювання відпрацювати, знайти відповіді на усі питання.
Також порушили тему міжнародної співпраці та залучення партнерських проєктів у регіонах, бо навіть в умовах війни громади мають не лише виживати, а й розвиватися. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».